Безпідставно.
Безпідставно зупинили мене.
Не надаєте послуг з перевезення пасажирів і не маєте відповідних документів.
Я ні- ніяких послуг не надаю. Не надаю, ні. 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 Дівчина попросила мене підвезти, я, під... я погодився, от і все. Розумієте? Ніхто мені ніяких коштів не платив. Ну так є.
Отже, питання залишається в силі. З тестом на предмет вживання наркотичних речовин.
Нема ніяких вживання наркотичних речовин. Немає.
То ви
Немає в мене ознак, ви розумієте це чи ні?
Ну, в лікарню їдете на освідчення?
Для чого ви мене туди везете?
Ну, то для того, щоб пройти тест, перевірити його.
Ну немає ж ознак. Немає ж ознак.
Ну як немає, є розширені у вас зіниці очей.
Та нема ж
Воно є,
Ну,
розширених зіниць. Ну що
дає нам
ми вам про...
ви.
підставу вважати.
Були діятелі, які писали, що.
Прошу пана, ми вам пропонуємо проїхати в лікарню на медичне освідчення.
Я розумію, що ви мені пропонуєте. Підстави.
Ми ж пояснили, назвали вам підставу.
Ну, я кажу, тому що у вас є передбачені.
Підстава зуп- зупинка, причина зупинки.
Назвали вам причину.
Нема причини.
Є причина.
Нема причини зупинки.
Є.
Ну що ви таке говорите? Для чого, для чого ви людині портите життя? Я вам ще раз повторюю, нема ні одного рішення суду, нема ні одної...
Хто вам життя портить? Хто вам портить життя, скажіть?
Ви мені портите життя.
Чому?
Ну тому що ви безпідставно хочете мене знову зараз вести півночі, мене по лікарням возити, нафіга то надо?
А що півночі?
А?
Та не півночі, десять хвилин.
Та я знаю, я знаю, я, я ж їздив, я кажу, у мене з тих довідок, знаєте, скільки є? Всі, всі в суді, всі довідки в суді. І ваша буде долучена до суда. І буде скарга написана.
Добре.
За що добре? Я розумію, що вам пофігу все.
Ну, ви маєте повне право.
Вам все рівно. Я розумію.
Маєте повне право.
Та, а ви маєте право таке робити, як ви робите?
А чого не маю?
Не маєте права.
Чому?
Не маєте. Ви мене безпідставно зупинили. Безпідставно. Ви зрозумієте це? Це буде все оскаржено в суді. Я вам, я вам гарантую це.
Ваше право.
Я, я розумію, що це моє право. А, а ваше право яке?
Оскаржувати наше.
Безпідставно людину отак от цькувати? Ви знаєте, скільки раз я був, я вам говорю, скільки раз був на, на тому обстеженні, я вам говорю, скільки раз, ну.
Ми задали вам. Прошу пана, ми вам задали, ну, ми вас вислухали. Вислухали зараз.
Ми пояснили, що у вас
Вислухали,
Ви ж не
зовнішні ознаки, такі
пояснили.
робили ніяких оглядів, ви ж не робили огляда навіть мого.
як розширення. Ну, я спілкуюсь з вами і бачу, бачу таку це.
Ви не можете в такі, в такі, в такі порі доби бачити щось, бачите?
Ну, дивіться, дивіться, дивіться.
А чому?
Ви не можете.
Спільними, спільними наказами Міністерства внутрішніх справ і МОЗу України передбачені ознаки, які дають нам підстави вважати, як поліцейським, про те, що...
Так. Так. Ну, але ж ви не проводили огляд, як, як ви можете визначити.
Ну, які Оля, ну я от бачу, дивлюсь, спілкуюсь з вами і бачу, ну, образно, бачу це і бачу розширені зіниці.
Та ви ж не бачите. Не бачите ви, не бачите. Я твереза абсолютна людина.
Ну, я не... Дослухайте до кінця, пане, пане, як вас, господи, Ігоре, пане Ігоре, дивіться.
Я абсолютно твереза людина. Поверніть мені документи, будь ласка.
Я прошу, прошу, нема жодних проблем. Е... Отже, є передбачені спільним наказом ознаки, які дають нам право, право вважати, що можливо, при наявності у вас тих ознак, що можливо ви перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння.
Та я знаю, я знаю, я знаю, це спільний наказ.
Для того, щоб спростувати або підтвердити той факт, ми зобов'язані вас провести певне обстеження. Якщо, скажімо, по алкоголю можливо провести на місці,
Ви повинні, по-перше, зробити поверхневий огляд на місці, зіниць і так далі.
ну я на місці бачу, бачите, розумієте, власне.
За допомогою, за допомогою спец, спецприладів.
Нема спецприладів, на місці немає.
Якого? На рахунок алкоголю?
Я вам пояснюю, що якщо стосується питання алкоголю, то так дійсно.
Ну, я не знаю, якого. Да.
Є можливість провести такий тест на місці.
Але ж ви розумієте, що це упереджене ваше судження, тому що ви подивилися мій техпаспорт і ви тепер починаєте мені розказувати.
Ні, та чого упереджене судження?
Добре, назвіть, будь ласка, причину зупинки.
Прошу.
Назвіть, будь ласка, причину зупинки.
Я ж вам поясню.
Назвали вам причину зупинки?
Ні, я не почув.
Та не почув, ну.
Ваші документи тоді пред'явіть, будь ласка.
Мої прізвище Іваночко, нема жодних проблем.
Так. І ваші, будь ласка.
Зараз, хвилинку.
Пише, пише.
Прошу дуже.
Так, Іваночко, хто там у нас?
Василь Костянтинович.
Василь Константинович. До якого дійсно двадцять шостого нуль першого двадцять п'ятого.
Дійсно.
Так?
Так, дійсно.
Добре.
Зараз ще принесемо.
Добре. І причина зупинки ще, будь ласка, озвучте.
Ну, вже вам пояснюємо, надаєте, при...
Ні, ну я не, я не пам'ятаю, я не, я не, ні, ви, я не надаю ніяких послуг, перестаньте, що ви таке говорите.
надаєте послугу з перевезення пасажирів у режимі таксі.
Добре, добре.
Дівчина попросила мене підвезти, я її підвожу.
Будь ласка, дивіться, дивіться тако. Прошу.
Прошу, так. Біляк Андрій Іванович до нуль третього нуль шостого двадцять п'ятого, так?
Так.
Добре.
Це можеш ховати?
Можете, але то не посвідчення, але я не буду з вами сперечатися.
Чого не посвідчення?
Ну, тому що це спеціальний жетон.
Що ви? Та от спеціальний жетон, бачите є.
То документ до жетону.
Так, ми вам задали, ну, запропонували приїхати в лікарню на медичне освідчення.
Що я з дівчиною маю робити?
Їдете? Їдете?
Що я маю з дівчиною робити?
Я питаю, їдете чи не їдете?
Я поїду.
Ну то поїхали.
Я поїду. Але ви будете, на вас буде написана скарга.
Поїхали.
Я розумію, що вам пофігу. Але ви займаєтесь просто безпреділом.
Ну, та чого безпреділом, пане Ігор?
Ну, тому що безпреділом. Тому що нема ніяких підтверджень того, що я їздив колись в якомусь станах.
Ну я вам пояснюю, є певне, дивіться, є певне.
У мене є хіба, в мене є хіба шість підтверджень, що я тверезий. От в мене це є. А у вас немає жодного підтвердження, що я їздив колись там під якимось наркотиками. Розумієте це чи ні? Жодного нема підтвердження, жодного рішення суду немає, жодної постанови немає, яка, яка вступила в законну силу. Жодного, жодного, жодного немає. Ви подивилися на мене багато адміністративних справ, і ви вирішили мене далі зараз півночі возити. Мені завтра вставати на роботу, розумієте?
Та чого півночі? Та ми не вирішили, ми буквально це за пару хвилин проведемо тест.
Вас півночі не возимо.
Все, якщо ви дійсно не перебуваєте, ми, ми приносимо своє вибачення, але такий порядок, це дозволяє нам законодавство.
То що? Ви...
Верніше, і дозволяє і зобов'язує.
Немає в мене ніяких ознак, ви розумієте це чи ні?
Ну, дивіться, ну це, це є суб'єктивне судження, що моє, що ваше. Але є певний перелік медичних е, затверджених ознак, які дають право нам вважати, чи припускати, чи презумувати, що ви перебуваєте.
Ну, правильно.
Але остаточне рішення, я кажу, зіницю очей, як не світла.
Ну, ознаки, ви кажете, зіниці. Добре, ви ж ви ж в такі Ну, в такій темноті бачите мої зіниці?
Ну, та я бачу прекрасно вас, ну чого не бачу, так, дійсно бачу.
Бачите, бачите, так? Угу.
Розумієте, яка справа? І для того, щоб спростувати або, або підтвердити даний факт, ми зобов'язані, нам закон вимагає скерувати вас для проходження відповідного тесту в медичний заклад.
Я розумію. Ні, це я все, я все це розумію. Угу. Угу.
Ви маєте право або відмовитися від такого тесту, що буде мати наслідком притягнення до відповідальності, або пройти такий тест.
Добре, причина зупинки ще раз повідомте.
Назвали вам причину.
Ну, повідомте ще раз, будь ласка.
Ну, тричі вже повідомляла вам причину зупинки.
Ні, не повідомляли ви мені тричі, не перестаньте, що ви таке говорите. Я не чув причини зупинки. По якій, по якій цей?
Надаєте послуги, надаєте послуги з перевезення пасажирів в режимі таксі.
Згідно, згідно, згідно якої статті ви мене зупиняєте? Я не надаю ніяких послуг з перевезення пасажирів, хлопці.
Поясню, ваш пасажир повідомив, що дійсно він замовив, замовив вас е, як у формі таксі. Так ви говорили, пані?
Ну, вона мене підійшла до мене і спиталася, чи я можу її відвезти в Стебник. Я сказав, да, можу, без проблем. Вона підійшла в центрі до мене біля сови на парковці. Розумієте?
Угу.
От. І тим більше, і при, під час зупинки ви що, в мене там десь написано, що я когось перевожу за гроші?
Угу.
Написано десь так в мене?
Ви сказали, що у вас клієнт в машині, якого ви маєте відвести.
Я сказав, що в мене дівчина в машині, яку я маю відвезти в Стебник, все вірно, так.
Добре, пане Юр, давайте ми вкидаємося там. Що робимо з медичним?
Робимо, ми їдемо в лікарню, ви хіба повідомте, будь ласка, на камеру причину зупинки, от, яка у вас була.
Вже повідомили вам.
Ні, я, я, я не чув, я не знаю.
Вчиняєте правопорушення.
Яке правопорушення?
Надаєте послуги з перевезення пасажирів в режимі таксі без...
Я не надаю, я не надаю ніякі, я не надаю ніяких послуг. Ви десь бачите фішку, ви десь бачите шашечки, ну я не розумію. Чи ви бачите, що хтось платив гроші комусь? Як ви можете стверджувати те, що я надаю послуги якісь? Скажіть мені. У вас є докази якісь того, що я надаю якісь послуги комусь?
Що там?
Причина зупинки.
Прошу пана.
Та я вам говорю серйозно.
Ви що, жартуєте, що?
Давайте, давайте причину зупинки.
Ви що, жартуєте, що?
Та я не жартую, то ви жартуєте.
Ну, дивіться, в лікарню на медичне освідчення їде.
Ну, причина зупинки повинна бути. Поїдемо, та обов'язково скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Ну то поїхали. Поїхали.
Причину зупинки. І їдемо.
Поїхали.
Причина зупинки і їдемо.
Назвали вам причину.
Ні, нема ніякої причини.
Ну, назвали.
А яка причина?
Назвали вам причину.
Ні. Ну що ви таке говорите?
Ми говоримо то, що є.
Ні, це неправда. Ви скажіть мені на камеру, от камера пише, скажіть мені на камеру, будь ласка, яка у вас причина зупинки?
Камера завжди пише. Камера завжди пише.
Чому ви мене зупинили?
Ми вам пояснили, що ми зупинили.
Ні, ви мені не пояснили. Ну, чесно, ви мені не пояснювали, хлопці. Скажіть, будь ласка, чітко, ви повинні чітко ви сказати причину зупинки, згідно якої статті, з...
Вчиняли ви правопорушення, надаючи перевезення пасажирів.
Яке правопорушення? Та ніхто не перевозив ніяких пасажирів.
А то що, не пасажир?
Що?
Біля вас вже.
Ну це я дівчину підвожу до Стебника, попросила мене, я стояв на парковці, вона мене попросила. Ну, що ви не розумієте цього, хлопці?
Розумію.
Ну, а, ну добре, а якщо навіть, добре, ну але ж, але ж ви ж так само не, не, не могли знати у себе в машині, їдучи за мною, що я когось
То було все по... То було все по-іншому, розумієте?
Та, та знали.
перевожу за гроші. Та знали, то ну, не треба так.
Ну добре, що ми робимо з...
Ви ж таксуєте.
Ми поїдемо в лікарню, ви називаєте причину, давайте все по порядку. Називайте причину зупинки, от, згідно якої статті, що я порушив, тоді ви оголошуєте, що у вас є підозра, на, що в мене є ознаки, що у вас є підозра, ми сідаємо і їдемо в лікарню.
Та вам, вам назвали.
Все будемо робити, але причину зупинки ви мені скажіть, будь ласка.
Причину зупинки вам сказали. Ну тут щойно.
Я нікого не перевожу, хлопці.
Щойно тільки що вам сказали.
Я нікого за гроші не перевожу, я ні на якому таксі не працюю, перестаньте.
Пан, а, тільки що вам сказали. Ви ще говорите причину зупинки. Тільки що вам сказали.
Ну я ж вам повторюю, це, це, не, це, не, не, ну, це незаконна зупинка. Ви розумієте це чи ні? Ми почнемо з цього, бо потім це все буде дуже важливо, в суді оскаржено все буде.
Добре, добре.
Добре, ви мені скажіть причину зупинки. Ви послідуєте постанову по тій причині, по тій, по тій, ну, якщо ви, якщо я щось порушив.
Мгм.
Розумієте? Тоді, тоді будемо їхати в лікарню. Ми будемо це, я ще там подам пару клопотань в письмовому вигляді вам щодо правничої допомоги під час розгляду постанови. Ось, і тоді ми поїдемо в лікарню обов'язково. Я вам гарантую це. Я поп'ю води, візьму з собою, у мене є вода, я поп'ю води, от, зроблю все як треба. Але ви теж, теж давайте зробіть так, як треба, щоб я потім міг це все оскаржити в суді. Чесно.
Зрозуміло. Добре. Добре, тоді їдьте. Їдьте.
Дуже вам дякую.
Не порушуйте правила, їдьте.
Дуже дякую. До побачення. Бачите?
Комендантська година тепер.
Комендантська вже? Рівно?
Угу.
Рівно?
Що, може, тоді їдемо?
А яка година? двадцять три п'ятдесят дев'ять.
Так.
Вони зараз мене просто зупинять і скажуть, що я порушив комендантську годину.
Ну, то я не знаю, давайте най вони мене відвезуть тоді.
<laughs> Я не, не, не...
Типу, чесно, це їхня провина, мене це взагалі не стосується.
Але бачите, яким безпреділом займаються? От, от бачите, от чесно.
Я в шоці, чесно.
Я, я, не, я не здивуюся, якщо вони зараз догонять нас і зупинять ще раз, ну, розумієте, і скажуть, що, що комендантська година, та куди ви їдете, розумієте?
Комендантська година, куди ви їдете, да? А на що ви їдете, а по що ви їдете, а з ким ви їдете, а на що?
Так.
О, Господи.
Дурдом, блін, просто дурдом. Каже, якось буде. Але по ділу на них, бачите, по ділу. У мене там просто судових справ багато, знаєте, ні одна, ні одна постанова не вступила їхня в силу, ні, ні одна справа не виграна, розумієте?
Mm.
І бачите, все, все ж таки вони...
Побоялися вони постанову виписувати ні за що.
Ну так.
Ogólnopolskich. Według sondażu Exit Poll pracowni Ipsos dla trzech największych telewizji Koalicja Obywatelska zdobyła trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent głosów. Na drugim miejscu jest Prawo i Sprawiedliwość, które uzyskało trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych procent. Łączymy się ze sztabem Koalicji Obywatelskiej. Tam jest Małgorzata Naumkowicz. Powiedz, jak na